Друзі, будьте уважними до тих, кого ви слухаєте, і чиї дії намагаєтесь повторювати. По плодам пізнаєте їх. Якщо людина не досліджує Слово Боже, вона втратила шеститисячний досвід очевидців, людей, які жили на цьому світі. Ця Біблія історична. Це Слово Боже, друзі. Це інструкція для життя. Що таке тридцять років досвіду і шість тисяч років досвіду? Ви розумієте різницю? І вам якась людина розповідає, моє життя це як Біблія, це як інструкція, скільки всього пройшов. <laughs> Алло, ти прожив там тридцять-п'ятдесят років. Ти, твій досвід — це класно, та якщо це без Бога все пройшло, то він марний. <laughs> По плодам пізнаєте їх, друзі.